Всім привітик. Я тільки що з АТБ вернулася. Зараз я вам покажу, що я купила. Покупочки на суму 421 гривня. Ребята, вам не видно? 421. Ага, перевертаюся. Коротше, на 421 гривню купила. Показую, що купила. І купила от що. Коротше, ті польські консерви зі свининою стерилізовані. Коротше, я взяла, вони були по 72 гривні, зараз вроді би по акції 57. Я взяла таких дві штучки. От, дві штучки. Я думала, хотіла таке, як тушонка, щоб було. Ну, тут намальовано воно, якби тушонка виглядає, бачите? О. Коротше, класно. Можете подивитись на мій манікюр, сама роблю. Сама. Безкоштовно. Ну, це не гель-лак, це звичайний лак. Далі купила таких три цибульки. І не втрималась, купила по акції, 28 гривень було. Люблю сметана з зеленню, чіпси такі. Тепер вертаємося до нашого чека. І я вам скажу, що по чому. Так, що там у нас? Виноград. Я дала 56 гривень. Ну, то варто за таку гілочку 56 гривень варто. Виноград був по 76,95 виноград був. Кавун 32 гривні по 13,79 кілограм. Цибуля 9,46 я заплатила. Що ще? Огірки. Огірки 17,45. Щось не поняла тут ціну. 3,40. Що це? Цукор два пакетика. Угу. Так, от, масло, це що я вам казала, 33,40. Далі цукор 29,90, консерви 2, 115,80. Це саме, що дороге я купила.
По знижках купила. Чіпси 29,90. Даже 29,90, я говорила 28. І що ще? І цукерки 3 21,52 і хліб 21,90. І що ще тут таке? І оці з бринзою, як його? Роліні. 50 гривень 40 копійок. Саме дорогі. Ну, вкусні, я вам скажу. Дуже вкусні.